Цвінь, цвірінь, цвінь, цвірінь, зелень, зелень. Ой, який чудовий день! Через гори вже ясна, в гості йде до нас весна.
Гніздечка, до мого крилечка, пташка завітала, та й защебетала. Ой, співай, пташино, чує хай родина, що йде чарівна дівчина весна, хай лунає усюди співаночка, поспішає до нас вже весняночка, хай прикрасить ліси і сади, і поля, хай розквітне уся наша рідна земля. Наповни дивом, радість у хатині, ладом у родині, хлібом на столі, щастям у житті, хай лунає усюди співаночка, поспішає.
Залі радо я вас вітаю.
Ой ти, веснонька!
Весна, весна, з чим же ти до нас прийшла? Я прийшла до вас теплом і зеленим житечком. Любо й гарно разом з вами да сумую за птахами. Весно, не сумуй даремно, зараз пташок покличу. Гей, злітайтесь на закличку, і великі, невеличкі.
Пташок.
Та ж викликаю із теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку, спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки.
А ви в коло всі ставайте і веснянку заспівайте.
Сонечко проснеться, навесні, навесні, дітям посміхнеться. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, дітям посміхнеться. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, дітям посміхнеться. Навесні, навесні, пташки прилітають, навесні, навесні, голосно співають. Цвінь, цвірінь, цвінь, цвірінь, голосно співають. Цвінь, цвірінь, цвінь, цвірінь, голосно співають.
Цьом, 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 всіх матусь вітають. Хоч на зріст ми невеличкий, але вище за синичку. Пір'ячко гарненьке маєм, першу весноньку вітаєм. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, поселилися в теплі квартири. Скрізь лунають пісні, то співці голосні за шпаківні нам дякують щиро. Гей! Гей!
Із країв далеких прилетіли з вирію буслики лелеки, потомились буслики, бо на крилах несли красну весну і ще теплого Олексу. Лелеченьки, лелеченьки, буслики, буслята, крила край віконечка біля хати. Лелеченьки, лелеченьки, буслики, буслята, вилетіли сонечко колисати. Повернулись буслики, чорно-білі крила, повернулись буслики, та й заклекотіли. Ой, лелече колесо, кинуте у небо, мама тихим голосом нам співа про тебе. Лелеченьки, лелеченьки, буслики, буслята, крила край віконечка біля Хати, лелеченьки.
Небі сонце посміхнулося ясне, хай вас, друзі, на стежині все лихе обмине, хай вас, друзі, на стежині все лихе обмине. Ми бажаєм до ста років жити, Україну неньку, квіточку любити. Ми бажаєм до ста років жити, Україну неньку, квіточку любити. З неба сонце розтопило льоди, хай вас, друзі, всі печалі оминають завжди, хай вас, друзі, всі печалі оминають завжди. Ми бажаєм до ста років жити, Україну неньку, квіточку любити.
Літає, за вікном гніздо будує, але з нами не зимує. Так, дітки, ластівка. Зустрічаємо ластівоньку.
Кличе додому пташину, рідне подвір'я і дім. Лине, молине, молине м, радість несем усім. Ластівко до двора, до двора, за весною скучила дітвора, дітвора, скоро вже повернуться журавлі, журавлі, скоро підем по землі, по землі, по землі. В небі світить сонечко золоте, золоте, скоро наша яблунька зацвіте, зацвіте, буде квіту сонячно на землі, на землі, буде квітну ластівки на крилі, на
Добрий день.
Паняночко, доброго дня. Скажіть, хто ви така і чому ви нам заважаєте?
Ви що, мене не впізнали? Я Повітруля, а ще називають мене Бешкетуля.
Це ситуація не міняє. Ми... Що ви тут робите? Що ви хочете?
Я літала над лісом, над полем, квіти зривала, вітром дерева і кущі гойдала, але чую, співає хтось так голосно. Ви мені заважали.
Батько наші різнобарвні квіти, сила нашої країни на многії літ, сяють віночку, як вранішні зорі.
Молодець.
Повітрулю, зараз ти разом з нашими малятами побудь, і вони тобі покажуть, як плести віночок.
Да. Угу.
Домовились? І що це таке віночок?
Добре, добре.
А
Так, чи не? По одной, по одній квіточці збирайте, добре?
Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько.
Давай.
Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.
Вау! О, яка краса!
Защебетали пташечки мої, повеселіли сумні діброви. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.
Ви знаєте, що найперше весну закликати, зиму проводжати.
Чесно закликати, зиму проводжати.
Благословляємо. Ой, де всі жайворонки.
Ви нас бачити хотіли, ми на заклик прилетіли, в небі високо літаємо, дзвінку пісеньку співаємо, з нею сонце Зустрічаємо, рідну землю звеселяємо. Дуже ми на вас чекали. Де ж ви, друзі, заблукали?
Ми гніздечка будували, до тебе назустріч поспішали, а бешкетник вітер Юган всі гніздечка в нас забрав.
Хто посмів таке зробити? Хто це таке наробив нам? Бешкетуля я.
А то це ти.
Це я. Ось ваше гніздечко, да. Якщо дізнаєтеся, якої пташечки гніздечко, тоді я вам поверну, а так ні. Молодці. Один, два, три, свій будиночок знайди. О, всі мої. Так, ніхто не переплутав. Молодці. Давайте ще раз полетіли.
Сіли журавлі, прилетіли журавлі, сіли в полі, сіли в полі на
Один, два, три, свій будиночок знайди. Ось вони мої лелеки. Дивіться,
Струмочки розлила, а малята разом в хороводі ідуть і про весну. Хто попався, привітається.
а вітається хто у нас? Ай, вони зростає.
Хто у нас ясен? Сонце візеруночки. А тепер
Хто попався, привітається.
А ти тут за що я?
вітаємо хлопчики. І третій раз тихенько.
Знов у гості веснонька прийшла, і дзвінкі струмочки розлила, а малята разом в хороводі ідуть і про весноньку пісню ведуть.
Давайте гарненько полетіли.
Наша драма опускається. Хто попався, привітається.